Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Запрошую вас, малята, разом зі мною вивчити осінні чистомовки. Для того, щоб правильно і чітко промовляти слова. Слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Ла, ла, ла. Осінь прийшла. Ло, ло, ло. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. І ще послухайте уважно і повторіть разом зі мною. Или, или, или. Сонце хмари заступили. Али, али, али. У лісі гриби збирали. Іли, іли, іли. Деякі птахи у вирій відлетіли. Или, или, или. Рясні дощі лили. Али, али, али. У саду і на городі урожай зібрали. Ало, ало, ало. Холодніше стало. Али, али, али. Тепліший одяг люди підготували. Малята, щоб усі вас розуміли й гарно розмовляти ви вміли, треба мову тренувати чистомовками, малята. А яка ж вона чудова, наша рідна українська мова. Дякую вам за увагу!